Ратнівський районний суд визнав винним волинянина у підробці документів. Чоловік проживає у селі і працює на тракторі. Посвідчення тракториста-машиніста виявилося фальшивкою. Чоловік тривалий час його використовував і навіть показав поліцейському, коли той його зупинив.
Маючи злочинний умисел, направив на підробне посвідчення водія, яке згідно положення про порядок видачі посвідчення тракториста-машиніста є документом, що видається особі, яка пройшла медичний огляд в порядку, встановленому МОЗ, а також здобула професійну освіту, що передбачають отримання навичок керування машинами та таких категорій, склала відповідний іспит.
Звісно, ніяких іспитів не було. Посвідчення, яке мало видати Головне управління Держпродспоживслужби Київської області, насправді було роздрукованим на кольоровому принтері. За матеріалами кримінального провадження фейковий документ виготовлявся за попередньою змовою групою осіб. Суд першої інстанції присудив обмеження волі на 2 роки та звільнив від відбування покарання, призначивши іспитовий строк в один рік. Наче покарання невелике, однак наразі обвинувачений зі своїм адвокатом в апеляції.
Обвинувачення Соботовича в тому, що він виготовив дане посвідчення за допомогою інших осіб, є безпідставний, ґрунтується на припущеннях сторони обвинувачення, ніякими належними доказами ця обставина не підтверджується. Крім того, Соботович в судовому засіданні детально розповідав, яким чином він виготовив дане посвідчення самостійно, без участі третіх осіб.
Тим паче, наголошує захисник, слідство не виявило співучасті інших спритників, які б йому допомагали. Отже, й він не винуватий. Однак, за версією слідства, волинянин передав свої особисті анкетні дані, зразок особистого підпису та фото невстановленій особі для того, щоб остання виготовила підробку.
За ініціативою прокурора було клопотання про проведення з останнім слідчого експерименту, на проведення якого останній погодився. Водночас при проведенні, зокрема, безпосередньо процесуальної дії, останній не зміг відобразити покрокові дії, які він вчинив, не володіє настільки технічними знаннями, тому що навіть не міг увімкнути ноутбук.
Для виявлення факту підроблення посвідчення провели експертизу.
Підписи у посвідченні тракториста-машиніста виконані рукописним способом з використанням пишучих приладів пастами синього кольору. Водночас Соботовичем було вказано, що підписи він зробив власноручно кульковою ручкою.
Навіть попри те, що слідчі не виявили конкретних співучасників, апеляційний суд залишив вирок без змін. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.